Тіло невідомого чоловіка із пробитою головою знайшли у селищі Новогуйвинське. Труп знаходився у салоні легкового автомобіля, припаркованого в дворі однієї з багатоповерхівок. Підозрілу машину, із якої капала кров, помітили місцеві жителі та відразу викликали міліцію. Правоохоронці встановили особу убитого. Ним виявився 30-річний чоловік родом з Коростеня, який тимчасово проживав у Житомирі і працював торговим агентом. За підозрою у вчиненні злочину того ж дня був затриманий його знайомий, який раніше вже відбував покарання за навмисне вбивство.
Тілесні ушкодження були у вигляді відкритої черепно-мозкової травми, перелому основи і стовбуру головного мозку, ну і у вигляді ран на обличчі і на голові. В ході проведених заходів в перший же день було встановлено, що до цього злочину був причетний місцевий мешканець, раніше судимий за вчинення умисного вбивства, який відбув 10 років в місцях позбавлення волі. На даний час цю особу затримано за підозрою вчинення злочину і судом обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Якщо вину чоловіка буде доведено, йому загрожуватиме довічне ув'язнення. Наразі підозрюваний знаходиться під вартою, триває досудове слідство.